Виконуємо практичне завдання один до параграфа тридцять за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. У восьмому класі для створення програм на мові програмування Python використовували середовище розробки I D L. Продовжимо його використовувати. Відкриємо I D L. Створимо нове вікно File, New File. Створимо список з іменем планет. Значення елементів списку записується в квадратних дужках, і елементами списку будуть планети Сонячної системи. Назви планет – це текст, тобто рядковий тип. Рядковий тип записується в одинарних або подвійних лапках. Список створений. Тепер виведемо даний список в консоль. Виводимо за допомогою функції print. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натискайте комбінацію клавіш контрол-пропуск. Збережемо нашу програму. Файл, Save або Save As. Перший раз немає різниці. Збережемо у власній папці. Ну і незважаючи на те, що це практичне завдання, назвемо вправа тридцять один. Виконуємо програму. Для цього виконуємо run, run модуль. І бачимо виведені всі планети, тобто всі значення елементів списку. А тепер нам потрібно вивести другий елемент списку. Елементи списку в Python розпочинаються з нуля, тобто Меркурій має індекс нуль, Венера один, Земля два. Тобто другим елементом списку буде Земля. Для того, щоб вивести один елемент, записуємо назву списку, а далі номер індексу. Зберігаємо та запускаємо. Бачимо, тепер виведена тільки Земля. Практичне завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!